Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя. Це ж поганці! Учіться! Сталися зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу дуже ва. Оба... Яка тебе муха вкусила! Ну, запанікував! Я Я панікер! І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні, про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей самий банк? Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось. То ви, типу, поганки. А ти, типу, Що? Я хіба на таке схожа? Ух ти! А вона запальна, спільнюча. А затоксична! Чувка, шукаєте роботу? А я напарників. Бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу. Ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що? Ми знову поганюємо. Це буде нашою останньою темною справою. Ну Що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Те, мої квітучіні прего Капучино! Ти ж мій красунчику, зміюнчику. Вона твоя заручниця. Що вона моя дівчина? Она в нм обрати!